Думаю, багато хто з вас дивився, "Як стати мільйонером", "Що, де, Коли" або ж спортивний варіант цих передач "Футбольний на голову". Ви на каналі SportArena. Мене звуть Богдан Мушта, і зараз я вам розповім правила нової рубрики. Вікторина ділиться на три раунди. Перший раунд. На вибір є 10 категорій, наприклад, спорт, музика або географія. Обрати можна лише 5 тем, на які потрібно буде відповісти. За кожну правильну відповідь дається 2 бали. Другий раунд. Три слова. Поясни, що вони означають. За кожне вгадане слово отримуєш 4 бали. Але якщо використовуєш підказку, 2 бали забирається. Третій раунд. Два фото. Тобі треба пояснити, що тут відбувається. За правильну відповідь отримуєш 5 балів. Максимум за три раунди можна заробити 32 бали. Першим гостем буде топовий спортсмен,
Коля, а скажи, будь ласка, що ти зробив з футболкою своєю?
Я зробив єдине, що можна було зробити, щоб вона на мене налізла.
людина з шикарною зачіскою. А ще він трішечки розуміється на жартах. Справжній лев на джипі Коля Зирянов. Але перед початком відео я попрошу вас підписатися на SportArena і вподобати цей відос, якщо вам заходить такий формат.
Всіх вітаю. Я трішки пом'ятий, не тому, що я пив, як ви могли подумати, якщо ви деган, а тому, що я просто зранку встав і вчора була важка дорога.
Нас обізвали Деганом одразу.
<laughs>
<laughs>
Давайте одразу географія.
Бля, я
<laughs>
Географія.
казав! Я казав, що ти вибереш географію.
Да, я вчився на географа, тому це те, де я можу.
Тоді тобі це питання буде дуже легке. Скільки країн межують з Україною по суходолу?
Ой.
Дуже.
Так, я ж можу якби, ну, рахувати і проговорювати.
Звичайно.
Так. А рахується, ну це ж не можна зарахувати за країну, ну ту, ну, нашу, ну, Аркастан, то
Якщо ти її не назвеш, то в принципі це підійде.
Ага, добре. Давайте, я порахував 5 і десь я мав одну забути, хай буде 6. Хай буде 6.
Ну, диви, ти молодець. Шість, ти забув назвати ще Молдову.
О, якраз я себе знаю, я знаю, що десь провтикав.
Ти заробляєш 2 бали.
Да, 2 бали.
Ми тебе вітаємо. Давай обирай наступну темку.
Давай легенди українського футболу.
О. Як Віталій Кварцяний не називав на публіці свого футболіста? Варіанти відповіді:
О, да.
Румунський Пеле, Волинський Зідан, Сонна лялька, Іхтіандр на морському дні.
Угу. Ну, я румунський Пеле, я даже пам'ятаю, кого він називав. Такий був Ерік, футболіст, атакувальний півзахисник. Реально нормально розвалював, він навіть найкращим бомбардиром якогось сезону став.
От з лялькою. А якщо там як лялька була?
Сонна лялька.
Ну, сонна лялька він міг сказати, ну там, типу, він часто казав, футболисти не прокинулись, не бігають, сонна лялька, я уявляю, як він це каже. А от Іхтіандр на морському дні, йому просто було впадло виговорювати це. Ну, він би просто сказав дно, дно, або ще як він каже. Тому я думаю, що Іхтіандр на морському дні.
Дивись, Кварцяний називав Іхтіандр на морському дні Артема Кічака.
А. Угу.
Не було волинського Зідана.
Волинського Зідана.
Причому Іхтіандр був в одному реченні сонна кукла.
Да? <laughs> Це просто одним прибивав люд.
А які взагалі фрази для тебе від Кварцяного так найбільше запам'яталися?
Та мені не фрази, а сам, ну, якби емоційний посил цей. Я там особливо прям фраз не запам'ятовую. Я пам'ятаю, злили, коли у роздягальні його розмову, ну, його крик на футболістів, типу на скритий мікрофон якийсь.
Длинная передача, ты прибежал и с игроком стоишь. Куда тебе дать, ты ебаный мать тупой? Ты мне будешь пить ослиную мочу, блядь, теперь. Болван, ебаный в рот.
Тут ти не отримуєш нічого.
Це життя.
Третя тема.
Треба третя тема. Ну, давай, я от про футбол би хотів. Тобто Єврокубки тоді давайте.
Єврокубки.
Угу.
Буде про команду з твого рідного міста Дніпра.
О, Дніпро.
Як назвали команду Дніпро-1 на жеребкуванні Ліги конференцій?
А, я пам'ятаю цей провал. Дніпро. А, СК Дніпро. А, ну, напевно, Дніпро -1, мені здається, що називали його.
Да, правильно, вони сказали Дніпро minus one.
Minus one, да, я пам'ятаю.
Дніпро 1 все ж таки.
Dnipro -1 from Ukraine.
Ну, бо треба старий Дніпро відроджувати, тоді не буде проблем.
Це Дніпро тобі не до душі?
Ну, я не хочу їх хейтити, бо там у мене багато знайомих, якби містян, як з мого міста, але як команда, ну, не лежить душа і серце, тому важко вболівати.
Окей, ти отримуєш 2 бали.
Дякую.
Команда із рідного міста Колі Зирянова зараз очолює турнірну таблицю УПЛ. В історії нашого футболу лише 3 команди ставали чемпіонами України. Це «Динамо», «Шахтар» і, не забуваємо, «Таврію». Поява нового чемпіона здавалась як щось неймовірне, але наші партнери компанія «Фавбет» вважають, що у цьому сезоні ми можемо стати свідками історії. У Дніпро-1 непогані шанси стати чемпіоном України. Залишаю для вас закріплений коментар під цим відео. Переходьте за ним, там буде бонус 4,5 тисячі гривень на перший депозит для нових користувачів. І вирішуйте – Дніпро-1, Шахтар чи Динамо.
Ніхто не забере нашу пристрасть.
Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Четверте, хай буде. А футбольний гуморист. Це що може бути цікаво, футбольний гуморист?
Хто у нас в Україні футбольний гуморист такий най?
Ну, хто? Зінченка, напевно. Блін, це я йому комплімент зробив. Ні, виріжте це.
Можемо розповісти історію? Я думаю, ти одразу зрозумієш.
Да. Давай, давай.
Ця історія сталася в Німеччині. Український футбольний гуморист образився на свого польського колегу, бо той здав його тренеру. Українець не розгубився, зайшов в душ, де мився поляк, і дав йому стусанів. Українець майже був голим, але на ньому був один предмет одягу. Який?
В Німеччині?
В Німеччині.
І так, і мені треба відгадати, що в нього було з одягу на.
Так.
Тут можна логічно подумати.
В роздягальні. Він вдарив поляка в душі, і в нього був один одяг.
В душі.
І що це було?
Ну, спробуй подумати, що це буде за футболіст. Ти його точно знаєш.
Я просто не знаю, хто би міг в Німеччині бити поляка з українців. Ну, не Лужний же ж, ну, я знаю, що Лужний жорсткий був мужчинка. Ну, бля, Вороніна, дивно ж, да, про питання.
Давай так, він з Закарпаття.
А, все, сьома ліга, все, церква, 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 церква.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву.
Так, це був кополовець. А, в нього був хрестик.
<laughs> Предмет одягу. Одягу.
Ну, а хрестик — це не предмет одягу.
Ну це
Блін. <laughs> Ну, якщо логічно, якщо ти одразу згадуєш кополовець, аналогія церква, що в нього було хрестик.
Хрестик — це хороший варіант. Ну да. Дивись, у нього був предмет одягу, який допоміг йому побити більшого поляка, ніж він. Така ти велика підказка.
Угу. Предмет одягу. Ну, давай якась цепочка. Цепура.
не цепочка.
А, буци.
О, взуття, правильно.
Взуття, взуття.
Ми тебе вітаємо.
Це я дуже довго до того йшов. Вибачайте, 11 ранку.
І один поляк пішов, знаєш, розказав, каже, ну, пішов тренеру, і тренер мені каже: "Міша, там, я м'яч пущен, там, не пам'ятаю, 20-30 євро штраф за це". Потім, і що удивительно, що другий поляк каже мені: "Слышь, Міша, це тот Мачей, то його кент, поляк, то він тебе здав". Я підходжу до нього, ну, чесно, я не думав, що я його буду бити. Він такий, кстати, помощнее мене буде. Я підходжу в душі до нього, голий, він голий, він там не милиться. Я кажу: "Слышь, Мачей, а чого ти, типа, ну, пішов за шестеру за мене, що там м'яч, зачем? Ми ж команда, колектив". А він щось, типа, не гадай до ня, типа, не говори до мене. А, не гадай. Я пішов голий, одів кідішки, а там скользко, там не, одів кідішки.
Чекай, ти в кедах був голий?
В кедах голий, з волиною, все. Підходжу збоку, такого ляща, трісь, він з копит злетів, я гора, тут, коротше, я забуцав дуже мощно, у нього було сотрясіння.
Так.
Остання категорія. Ну, якщо я з Ютуба, то напевно треба, щоб категорія була Ютуб. Ютуб.
Ютуб.
Угу.
Ти дивишся футбольні інтерв'ю, приблизно знаєш, скільки має набрати той чи інший персонаж.
Да, ну плюс-мінус.
Да. Скільки набрало інтерв'ю Йожефа Сабо у Дмитрія Гордона?
Ой, бля, ну що ж ви мене макнули туди, до Іхтіандра.
Твій улюблений журналіст.
Вчора, до речі, Дмитро Гордон перейшов в Ньюкасл, читали новину?
Гордон.
Так.
Дивись, можемо тобі варіанти відповіді дати?
Ну, я знаю. Ми ще гнали з того, що Сабо набрав нормально, мені здається.
Ну там
Ну, коротше, ну хай буде 1 100 000. Ну ладно, ні, кажи відповіді тут.
200 тисяч, 600 тисяч, 1 мільйон переглядів, 1 мільйон 300 тисяч переглядів.
<laughs> Так, чуть-чуть далеченько. Ну, Гордон настільки себе любить, що навіть якщо б мало набрало, він би підкрутив в Ютубі. Тому я думаю, що це мільйон переглядів.
Диви, Гордон любить себе ще більше.
Ага.
І він собі накрутив 1 300 000 переглядів.
1 300 000, ну я ж кажу. А там є якісь лайки співвідношення?
Там є, я подивився, там 15 тисяч лайків.
15, ні, ну 15 лайків, можливо, що десь біля того і правдиво.
Яка аудиторія у Йожефа Сабо мала бути? Приблизно.
Ну ось ці венгри, <laughs> які кажуть, що в Україні ущемляють венгрів. Та я не знаю хто. Ну якісь легенди, не легенди, а якісь старі вболівальники «Динамо» радянських часів. Ну це навіть, це тебе прям радянських радянських часів, коли ще він грав. Я не думаю, що прям багато фанатів, тренерів Сабо. Типу, топ-3 тренери – Гвардіола, Клоп і Сабо. Я думаю, навряд чи люди зараз так слідкують. Ну, я не знаю. Я навіть не знаю, хто міг дивитись. Ну, подивились.
Раунд номер 2. За кожну правильну відповідь ти можеш отримати 4 бала.
Добре.
Слово легіт.
Как?
Легіт. <laughs>
Легіт?
Так.
Ну тут такий раунд, що краще наговарювати.
Легіт.
Проговарювати, якісь ідеї накидати.
Легіт. Легіт. Ну, може, якась тварина. <laughs> Ну, теоретично, легіт. Блін, соромно, я ж тільки занурюсь у познання української настільки глибоко. Чесно кажучи, легіт я не знаю, але зараз щось я логічно додумаю. Легіт. Ну, як це, умовно кажучи, як, напевно, якийсь грохіт, да? Тільки умовно може бути легіт. Щось типу, умовно, таке легенький звук десь промайнув.
Це ближче, ніж тварина.
Типу, пролетіла,
Дуже близько насправді.
да, типу, пролетіла якась пташка, а за нею можна чути легіт. Ну, типу, логічно реченням звучить легіт. Ну, мені здається, що це якийсь звук, Звук у виконанні якоїсь тварини, скажімо так. Тож,
Дивись, ти дуже близько, я тобі можу дати підказку, але це буде мінус 2 бала.
ну, два краще, ніж нуль, давай.
Сонце грає промінням, весняний легіт жене по небесній блакиті, як пух легенькі білі хмаринки.
Весняний легіт. А, ну вітірок, значить.
Да, красавчик.
Вітірочок такий. Блін, ну це я.
Плюс 2 бала.
А ви кажете, неосвічена людина.
Почав з тварини, а пішов з правильної відповіді.
Ну, да. Логіка є. Трошки кумекалка. Хлопці, працюйте над собою кожен день, просинайтесь пораніше, і життя дасть вам щось. Угу.
Слово номер 2.
Да.
Долото.
Долото. Ну, це взагалі складно. Долото і після лото. Долото. А може, долото Карпат? Долото піси. Я не знаю, за що зачепитись. Ну ладно, треба підсказку, бо тут вже я навіть логічно не доходжу.
Дивись, ти працював колись там з деревом, з металом, може, в дитинстві.
З деревом працював. Ну, зараз поганий жарт не буду казати.
А я попрацював з деревом. Ти поливав?
Ну, да, хай буде так. А скільки у нас українських тренерів з деревом працювало? О, долото — це якась штука, яка ріже, да? Якась, ну, типу станок якийсь, умовно. Якась піла, яка. Ну ладно, ну це 0 балів об'єктивно, в чому ми мене врятуємо.
Це просто інструмент для роботи з металом або з деревом.
А, інструмент.
Третє слово. Я думаю, ти маєш його вгадати.
Угу.
Калабаня.
Калабаня. Ну, і навряд чи це щось пов'язане з колаборацією, так? Ну, типу,
Взагалі не пов'язано.
колабаня, сир і так.
Теж далеко.
Колабаня, колабаня.
Дивись, ви коли сюди їхали, їх було дуже багато.
Да.
Калабані.
Калабань?
Місцями були калабані хороші, а місцями їх не було взагалі. Гарно їх.
А, лужа.
Да?
Ой, не, калюжа, калюжа.
Калюжа.
Вибачте, калюжа. Ого, нормально. Ну це 2 бали, да?
Ну дивись, 2 бали.
Ти ж мені підсказав.
2 бали.
Нормально.
Це один із найвідоміших матчів в історії футболу. Для однієї країни цей гравець став героєм, для іншої – уособленням зла. Кажуть, що цей матч запустив геополітичний процес. Який?
Угу. Можливо, Англія, Німеччина, можливо.
Ні.
Ну, це якісь безпорядки, так, були?
Так.
Ну, я пам'ятаю, ну це не Марадона, колись там Марадона дрались вони.
Тобто тут головне слово – геополітичний процес.
Ну, я пам'ятаю, якийсь конфлікт, да, напевно. Угу. Так, а хто конфліктував в ті роки? Ну, Британія. Може, що, ну, щось, наче щось з Британією пов'язано, ні? Ні, не з Британією, добре.
Ну і поліцейських таких в Британії нема, по-моєму.
Які теж питання?
Блін, а може це таке питання, типу, щось з Колумбії пов'язано з Ектором этим Ескобаром, що весь там. Це може Радянський Союз якась. Ну, Італія, да, напевно, це.
Ні, ну, до Радянського Союзу ближче.
Мало, да, якесь відношення. Дуже-дуже.
Ближче.
Угу.
Набагато, ніж Англія і Італія.
А, це напевно, Югославія.
Да.
Югославія. Це умовно, можливо, сербські поліцейські б'ють хорватського футболіста або навпаки, да.
Так, правильно. Який стався геополітичний процес після цього?
До чого це призвело?
Ну, до цього, в Югославії було 7 країн, до розвалу Югославії, напевно.
Ну, по суті, правильно, да, це війна в Югославії, тому
А що це ну, коротше, чого б'ють, хто б'є кого?
це Звономір Бобан.
О, Звономір Бобан, пам'ятаю, такого в Мілані грав.
1990 рік. Загреб. Матч між «Динамо» і «Цервеною зв'яздою». З Сербії приїхало аж 3000 вболівальників. Між хорватами та сербами почалася бійка. Поліція, яка була на матчі, дозволяла бити хорватів, а потім і сама почала їх бити кийками. Виявилося, що більшість поліцейських – серби. Один із гравців Загреба, Звономір Бобан, не витримав і на льоту з ноги вдарив поліцейського. У Сербії він націоналіст, а в Хорватії – герой. Зараз в цій професії немає жодного сенсу, бо все є в твоєму смартфоні. А раніше у Британії це була окрема професія. Що робила ця людина? Який сучасний девайс він замінив?
Мені здається, що він замінив цей очиститель зараз, як це буде?
Очисник?
Очисник. Коротше, не очисник. Ну, коротше, не повітря, оце, не, коротше, не рожинувач повітря в кімнаті. Типу, він умовно відкривав вікна, щоб свіже повітря було, а зараз є, типу.
Подивись уважно, що він робить і що це є в твоєму телефоні. Ти, можливо, цим сьогодні користувався.
А я не знаю, ну він наче якби відкриває вікна, ні? Чи закриває вікна? А що? Ну тут просто там, де палка у вікні, воно там розмитнення трошечки, я не бачу, що він робить. Так, ну напевно він, все, я зрозумів, він цей, людей зранку, да, будить.
Правильно, да, він замінив будильник.
Воу!
Ну це, бо будильники ж давно, мені здається, придумали, ні?
Красавело, це було просте.
В Британії це була ціла професія, називалася knocker-up. Для подачі сигналу вони використовували палки, духові інструменти або навіть стріляли горохом по вікну. Вони не припиняли стуку в двері або вікно клієнта, поки не переконувалися, що він прокинувся.
Яке тобі питання найбільш сподобалось?
Та все, що з футболом, оце от, ну, до речі, про Югославію було цікаве фото. А так, ну, і про футбол мало питань, ну, в смислі, взагалі в житті, типу, всі ці квізи дуже рідкі і прикольно позмагатися в футбольному квізі.
Яке питання найбільше сподобалося тобі? До речі, ви теж можете стати частиною нашої програми. Пишіть свої питання в коментарі, і найкрутіші потраплять до наступних випусків. Став вподобайку цьому відео, і після 1000 лайків я анонсую вам нового героя.